Досвідчені, пильні та загартовані боєм. Прикордонники боронять Україну на низці напрямків. Про мотивацію на лінії фронту, тактику росіян і власні мрії розповідає український захисник з позивним Байрактар.
Військовий на позивний Байрактар родом із Дніпра. До 2023 року він проходив строкову службу. Згодом вирішив підписати контракт і став начальником групи мінометників.
Моя робота полягає в тому, щоб координувати дії свого розрахунку або когось замінити. Я маю знати все, що робиться в мінометній групі. Вже встиг побувати на Вовчанську і два рази в Серебрянському лісі.
Прикордонник каже, росіяни не змінюють тактику ведення штурмів від початку повномасштабного вторгнення на низці відтинків.
На Вовчанську ворог, коли йшов на штурм, то вони йшли м'ясом. Без броніків, автомати, рюкзаки, щоб швидко зайти, закріпитися і не давати нашим відбитись. В Серебрянському лісі більше були дрони. Скиди, FPV, також коригувальники були та 120 міномети. Були васильки і гради. Там де більше піхота слабо задіювалася.
Байрактар зізнається, тримає стрій заради тих, кого любить, а гарантами міцної оборони на полі бою вважає своїх побратимів.
Коли на Вовчанському було, нам треба було відійти на іншу позицію, і в той момент нас зрисувала FPV-шка. І так сталося, що вона в корчах запуталась наді мною десь метра 3-4 над головою і взорвалась. Але, дякувати Богу, ніхто не пострадав тоді.
Боєць розповідає, понад усе мріє, щоби всі міста були вільні від путінських окупантів, тому готовий боронити Україну до переможного завершення.